Вітання! Сьогодні розбираємо, дуже таку, знаєте, незвичну ідею з наданих матеріалів.
Вітаю. Так, ідея справді оригінальна.
Пропонують поглянути на світ через системний аналіз і, увага, порівняти Землю з людським організмом.
Ага. І не просто порівняти, а навіть поставити діагноз.
Саме так. Говорять про аутоімунне захворювання планети. От наша місія сьогодні розібратися, що за цією аналогією стоїть.
Так, джерела використовують цей системний підхід, щоб знайти паралелі між великим і малим, так би мовити, планетою і людиною.
Добре, тоді почнімо з бази. Системний аналіз. У матеріалах його важливість порівнюють ледь не з умінням читати. Ну так, подається як універсальний інструмент. Щоб аналізувати будь-що – людину, компанію, планету. Але ж це такі різні речі. Що ж у них спільного, на думку авторів? Власне, спільні властивості систем. От джерело там, де діалог зі штучним інтелектом, виділяє кілька таких моментів. По-перше, цілісність.
Цілісність. Тобто...
Ну, що система – це не просто набір частин, а щось єдине, як органи в тілі чи там екосистеми на землі. Вони ж взаємодіють.
Ага, зрозуміло. А ще?
По-друге, ієрархічність. Тобто є рівні. Клітини складаються в органи, ті в системи, або там вулиці в райони, райони в місто.
Так, це логічно. Структура є всюди.
І ця структура не застигла. Системи ж динамічні. Це третя властивість. Вони змінюються, розвиваються, ну, організм росте, технології оновлюються.
Планетарні процеси теж постійно йдуть.
Саме так. Четверте – структурованості. Тобто елементи пов'язані не хаотично, а за певним порядком. Скелет і м'язи в тілі або інфраструктура на планеті.
І останнє.
Цілеспрямованість. Ну тут, звісно, можна дискутувати, але джерело наполягає. Системи ніби прагнуть до якоїсь мети. Виживання, наприклад, функціонування.
І от, спираючись на ці паралелі, автори висувають оцю головну тезу про хворобу. Планета має аутоімунне захворювання. Як це взагалі працює?
Щоб це зрозуміти, треба згадати, що таке аутоімунна хвороба у людини. Ну, як там Шиї пояснював.
Це коли імунітет атакує власний організм, так?
Точно. Система захисту дає збій і починає руйнувати свої ж здорові тканини. Виникає запалення, пошкодження. І от аналогія.
Яка?
Хто тоді імунітет Землі?
За цією логікою, це структури, що мають захищати систему. Армія, поліція, спецслужби, рятувальники.
А збій цього імунітету – це що?
Війни.
Так, особливо війни громадянські, внутрішні конфлікти, тероризм.
Екологічні катастрофи спричинені війнами.
Коли сили, що мали б захищати, або одна частина суспільства атакують іншу частину – людей, інфраструктуру.
А пам'ятаєш, там що було про цитокіновий шторм? У людини це небезпечна надмірна реакція імунітету.
Ага. А на рівні планети це порівнюють з використанням найпотужнішої зброї. Масовані бомбардування, ракетні обстріли, те, що спричиняє колосальне руйнування і, так би мовити, нагріває конфлікт до межі.
І ще ж там був натяк, що реальне поширення аутоімунних хвороб у людей, ну, після того ж ковіду, може якось корелювати з цим планетарним станом. Так, але це вже автор подає як дуже спекулятивне припущення. Більше як філософську паралель. Мовляв, люди – це клітини планети. Основний акцент все ж на метафорі конфлікту як хвороби.
Добре. Якщо є діагноз, то має бути і лікування. Що пропонується? Знову за аналогією з медициною.
Саме так. Ідеї досить логічні в межах цієї метафори. По-перше, дипломатія. Як відновлення зв'язку між органами, країнами, групами. Угу. По-друге, освіта. Щоб клітини, тобто люди, краще розуміли систему і свою роль у ній.
Економічна співпраця – це виходить обмін ресурсами.
Так, здоровий обмін. Потім контроль над озброєннями, зменшення токсинів у системі. Ну і, звісно, створення умов для самовідновлення.
Тобто припинити руйнацію, щоб система могла, так би мовити, загоїть рани.
Саме так. Знаєш, цікаво, як цей системний підхід дозволяє по-новому глянути на ці, здавалося б, звичні речі – дипломатію, освіту, як на методи лікування. Ну, гадаю, це радше концептуальна рамка, щоб краще зрозуміти проблему. Метафора допомагає побачити, що конфлікти – це не лише локальна біда, а щось, що шкодить всій системі.
Отже, розібрали цю спробу подивитися на світ, дуже незвично, через системний аналіз і біологічну метафору.
Так, це точно дає поживу для роздумів.
І залишає питання, правда? Наскільки стан кожного з нас, наші внутрішні конфлікти, чи, навпаки, гармонія, наші аутоімунні реакції?
Угу. Наскільки все це відображає чи навіть впливає на стан усієї планети.
Ага. Може, турбота про власне здоров'я, і фізичне, і ментальне – це не лише особиста справа. Може, це і є той маленький крок до зцілення світу?
Над цим точно варто подумати.